П'ятниця на телеканалі TV7+ триває. Далі обговорюємо тему булінгу. Отож, чому не варто його ігнорувати, говоримо із психологиною Альоною Маримонською. Пані Альона, я рада вас вітати в нас у студії.
Вітаю.
Так, ну і власне на початок нашої розмови. Чи часто сьогодні батьки звертаються за професійною психологічною допомогою для своїх дітей, котрі страждають від цькування чи то у шкільному середовищі, чи то у дитячому середовищі?
Частіше звертаються діти з проханням до батьків самостійно відвідати психолога, щоб зрозуміти, як їм діяти.
Самостійно, так?
І з однієї сторони це радує, тому що це така вміння брати на себе відповідальність за себе, і це вже важливий крок проти мовчання, що є продовженням якраз розвитку булінгу. Але все-таки діти ініціюють ці питання значно частіше.
Тобто це означає, що діти вже готові, вони вже знають про свої права, знають про те, умовно кажучи, де на них не можна чинити тиск, де дитина може попросити про допомогу.
Однозначно, так, вони розуміють, де є межа дозволеного, недозволеного, вони розуміють, що з ними не окей, тобто яка поведінка інших учасників там навчального процесу, бо це не завжди бувають навчальний процес, в принципі, це можуть бути однолітки в дворі, але вони не завжди знають, як саме це припинити і як вони можуть діяти, тому що там або не вистачає знань і розумінь, або не вистачає просто внутрішньої сили проявити якісь форми будь-якого прояву, бо зазвичай це ігнорування, і з часом вони розуміють, що ігнорування не дає результатів. Ну і батьки часто радять, до речі, переведи в жарт, проігноруй, це не настільки важливо. Для дітей це значно важливіше, і вони чіткіше тут відстоюють свої кордони.
От переведи в жарт, проігноруй, це щось, напевно, батьки зі свого дитинства беруть, так, коли апріорі такого поняття не існувало, як булінг, ну і, власне, оці от цькування це у школі називали, ну, якимось непорозуміннями між дітьми.
Ну, звісно, цьому не надавали значення, батьки передають свій досвід, як вони то вирішували, і насправді там відновити свою там честь, гідність в багатьох випадках – це дуже страшні випадки, які пов'язані з булінгом, і ми останнім часом вже бачимо такі достатньо жорстокі прояви булінгу насправді.
В межах компетенції батьків не було цих питань, не було ніяких покарань. Було соромно, бо сусіди, соромно, бо вчителі, і ти повинен. Ну і крім того, батьки самі, мабуть, <laughs> не розуміли, як з тим справитись, тому що якби було власне розуміння, то і реакція була би інакшою.
Відповідно, наскільки для дитини важливо відчувати підтримку батьків, так, у випадку того, якщо вона є прояви булінгу стосовно неї, чи то у навчальному закладі, чи то у якихось дитячих колективах шкільних?
Насправді то дуже важливо, і з однієї сторони, але тут є така цікавий момент, з однієї сторони для дітей то дуже важливо, щоб батьки підтримали, щоб вони розуміли, що вони не самі в своїй проблемі, не є покинуті, і сім'я саме для того, аби підтримати дитину. З іншої сторони, коли батьки намагаються допомогти дитині і якось висвітлити це питання, у дітей часто включається реакція протесту, тому що це буде соромно, що батьки починають вирішувати, що вони там, до прикладу, приходять в навчальний заклад, і будь-які отакі речі, знову ж таки, тими ж однолітками висміюються, і це є додатковий тиск на саму дитину. І виходить, що дитина з однієї сторони просить про цю допомогу, а коли батьки починають якось активно включатися, вона лякається і каже, що вже не потрібно, вже все добре, і вона знов-таки замовчує. Але тут знов-таки свідомість батьків, вона має бути на тому рівні, щоб розуміти, що таке булінг, і розуміти, що мовчанням цьому не завадити однозначно, навпаки, це ще більше поширює саме булінг. І дуже важливо, щоб батьки таки йшли до рішення цього питання, не замовчували це і не
Не толерують.
реагували якби з толерантності до дитини, що добре, я не буду далі якось продовжувати з тобою цю боротьбу, давай зупинимось, тому що насправді це точно призведе ще до гірших наслідків.
Тобто, умовно кажучи, той, хто цькує, не зупиниться, якщо йому не сказати стоп. Умовно кажучи, повинен сказати стоп або хтось з дорослих, тобто це можуть бути або вчителі, так, або батьки, ну, або, умовно кажучи, інші родичі дитини, якщо дитина не може самотужки дати відсічі.
Ну, в більшості випадків взагалі зупинити агресора можливо за умови такого колективного включення. Тобто тут можуть бути і батьки включені, і вчителі. Дуже часто недостатньо одного вчителя. Вчитель зробив зауваження, нібито намагався повпливати, дитина продовжує цю агресію. Дитина, яку булять, вона розуміє, що ніби вже щось робилося, але воно не допомогло, і з'являється це внутрішнє відчуття, значить нічого не допоможе, да? Значить нічого не можна зробити, не вистачає там авторитету, сили і можливості це спинити, я буду далі продовжувати мовчати. А от коли включаються вже безпосередньо і школа, і батьки, І дуже часто можуть включатися і треті особи, адже булінг частим моментом є цькування на показ. І оця третя сторона, вона відіграє досить важливу роль. Вона може бути в допомогу агресору, і вони це знімають, вони висміюють і підтримують агресора, але може бути інакша сторона. Тобто друзі можуть допомогти протистояти цьому агресору і навпаки не дозволити йому продовжувати оці насильницькі дії, слова і поведінку.
Пані Альоно, якими можуть бути наслідки булінгу для дитини? Так? Я розумію, що, напевне, це суттєве відкладення на свідомості, оцієї от ще на свідомості ще незрілої психічно людини, котра тільки починає свій життєвий шлях, так? І, власне, і в подальшому вона може якось ці наслідки психологічного насилля, яким вона піддавалася там протягом певного часу, можуть показатися вже і у дорослому, у зрілому віці. Але це ще ж і не все.
Ну, вони однозначно покажуться. Тобто варіанту того, що дитину булили в школі, а в дорослому віці це ніяк не проявиться, такого взагалі немає. Тобто воно однозначно проявиться. Ну, найпростіші форми проявів в більш дорослому віці – це невміння дорослою людиною знаходити себе в житті. Знаєте, це оці вічні постійні пошуки себе, своїх людей, це внутрішня самотність, це стосунки з аб'юзерами, залежні стосунки, це продовження насилля в дорослому віці, в більш дорослих і складних формах цього. І це моменти такого, знаєте, внутрішнього знецінення до точки, що що б не відбувалося зі мною, я повинен терпіти. Чим більше насилля або чим довше воно є в тривалості часовому, тим важче жертві зрозуміти, що вона в принципі жертва. Тобто людина до цього звикає настільки, що вона всяко виправдовує дії агресора і уявляє весь інший світ таким самим. Або є інший варіант, ці люди виростають і самі стають на роль агресора, тому що вони там, до прикладу, починають оцю внутрішню подавлену агресію потім проявляти або через пасивні якісь форми. І це може бути, знаєте, такий собі агресор в сім'ї, який там, до прикладу, замість похвалити, починає там десь спочатку з маленьких проявів булити там, до прикладу, в сім'ї своїх рідних. Ой, не досолили, ой, <laughs> знову.
Тобто це може бути дружина, може бути чоловік, так, може, і, власне, потім можуть діти підпадати під цей критерій.
Так. Діти 100%. І, розумієте, і проростання цього з сім'ї породжує безкінечну оцю ходьбу таку по колу. Тобто, умовно, люди продовжують все життя жити в трикутнику Карпмана, можливо, хтось чув, це така модель, коли жертва, агресор і рятівник. І вони ходять по цьому колу, де жодна з ролей не є здоровою, конструктивною. Тобто в будь-якій ролі ці люди шкодять один одному. І воно переключається настільки глибоко всередину людини, що людина навіть в своїх думках ходить по цьому трикутничку, а це такий трикутник драматизму, трикутник жертви, да, отакий.
Угу.
І вона собі навіть в думках, коли намагається там спробувати знайти відповіді, вона ходить по цьому трикутнику, відповідей не знаходить. Сьогодні позлився, завтра помовчав, післязавтра нібито когось врятував, а після того, як врятував, хочеться визнання, визнання немає, і знов. І це безкінечне, знаєте, така травля один одного насправді. І це достатньо складно. Тому з цього немає виходу з цього трикутника, є варіант не заходити туди. А як не заходити? От якраз молодь зараз і вміє принаймні робити оці важливі кроки, щоб туди не зайти. Вона розуміє, що це не окей, що має бути оця здорова якась межа взаємоконтактності між людьми, і вони шукають варіанти, як все-таки побудувати стосунки так, щоб мене не принижували. І оце такий, мабуть, дуже важливий, найздоровіший варіант того, як позбутися булінгу, тому що це передається з покоління в покоління, з років в роки. Просто тепер цьому надали більшого значення.
Угу. Що може стати приводом для булінгу? Причини, зрозуміло, немає, але людина, котра хоче цькувати, знайде привід і буде чіплятися, напевно, до будь-чого.
Ну, як правило, агресори знаходять приводи в тих людях, які не вміють відстоювати себе. Тобто це сором'язливі люди, це може бути будь-хто, тобто це може бути і відмінник, але сором'язливий, це може бути і там, до прикладу, той, хто, ну, якщо беремо школу, той, хто погано навчається, і він теж сором'язливий. Це може бути там дівчинка з білявим волоссям, а може бути дівчинка з рудим волоссям. Це може бути там хлопчик в окулярах і без. Тобто, як такої якоїсь градації немає. Основний момент – це діти, які мовчать і не вміють себе відстоювати. Тобто, по суті, до чого, знаєте, прискіпливо відноситися, це питання зараз таке, ну, достатньо легке. Але все-таки хочу звернути увагу на те, що коли діти починають проявляти себе, вони хочуть вирізнити себе, і вони не вміють це робити через оцю таку вміння будувати сильні взаємостосунки, висловлювати свою думку, говорити там про свої якісь бажання. Вони починають проявляти себе часто там через одяг, через зовнішність, через прикраси певні і так далі. Що якраз теж може стати яскравим приводом для агресора, через що можуть дитину булити. Вона нібито хотіла цим підсилити себе, а насправді ще більше наражає себе на небезпеку, бо з'являється привід зовнішній, через що можна почати оцей булінг.
Із початком війни чи збільшилася кількість випадків булінгу, так? Ну, в силу того, що умови, в яких ми сьогодні живемо, вони є досить непростими, м'яко кажучи.
Я б сказала, що збільшилась рівень жорстокості булінгу насправді, тому що якщо там раніше це були якісь там висміювання, цькування словесні, то останнім часом стає моторошно від того, як багато фізичної агресії в дітей. І раніше нібито це знімали, бувало, але наскільки це сильно жорстоко, холоднокровно, оце насправді дуже страшно. І навіть нещодавно був такий досить популярний фільм, виходив, не буду зараз називати, про хлопчика-підлітка, і там теж було таке соціальне питання стосовно булінгу саме. Через булінг він скоїв вбивство. І ніхто ніколи не міг подумати на нього, тому що він був такий тихенький хлопчик, і всі такі тихенькі, всі такі добрі і так далі. І я дуже уважно дивилася разом з донькою цей фільм, так прям мені було цікаво бачити і її реакцію, і загалом зрозуміти, там дуже гарно висвітлено якісь моменти. І ви знаєте, ключове – це оце замовчування. І замовчування батьків дуже часто, до прикладу, мама толерує поведінку тата, який агресивно поводиться з дітьми. І оце мовчання провокує дитину теж мовчати, коли хтось агресивно поводиться до цієї дитини. Може бути і навпаки, може тато толерувати поведінку мами, яка агресивно поводиться з дитиною, там, з ним і так далі. Розумієте, тобто і оці от замовчування, це, мабуть, найбільш ризиковий фактор, який і побуджує оці. Ну, а звісно, коли ми бачимо навколо дуже багато живих сцен з тим, що внутрішньо викликає у нас дуже різні емоційні фони. Це і агресія, і ненависть, і лють. Звісно, дитина не може справитися з такими великими емоційними навантаженнями, особливо коли в неї є схильність до агресії, і вона починає у ту всю лють і ненависть виміщати на тому ж булінгу, але вона не розуміє, де оцей стоп. Тобто оці всі прояви, ці всі картинки колективного несвідомого транслювання, вони, звісно, відображаються на нестійкій, несформованій психіці дітей. І тут за цим потрібно слідкувати, як мінімум батькам, як багато насилля дитина дивиться. Бо якщо раніше ми слідкували за тим, які мультфільми, фільми дивляться діти, щоб там не було чогось страшного, то тепер ми це проживаємо ще й в реальному житті. І дуже часто дорослі, перепроживаючи свої емоції, не усвідомлюють, що їхні діти, які мовчать, вони теж перепроживають ці емоції. І про це як мінімум з дітьми треба разом говорити, разом поплакати, разом покричати, побити подушку, ну тобто десь це має знайти місце. А ми звикли, знаєте, там самі поплакали і думаємо, та що дитина нічого не розуміє, нічого не знає. А вони все відчувають і розуміють точно так само, як і ми дорослі.
Пані Альоно, допомога психологічна, напевне, потрібна не лише жертві булінга, але й булеру. Тобто ця людина займається цькуванням, напевно, через якісь свої внутрішні болі.
Ви знаєте, насправді дуже часто агресор навіть не усвідомлює, що він агресор, тому що дуже мало людей в оточенні мають силу, я скажу не просто так силу, я зараз поясню, мають силу сказати агресору про те, що він агресор. Особливо, до прикладу, батьки, коли вони бачать агресію в своїй дитині. Що вони роблять? Вони намагаються його тримати в межах своєї сім'ї і родини в певних рамках. Вони навіть по відношенню до дитини намагаються десь змовчати, десь перевести в жарт, десь його там чи її наказати, і нібито думаючи, що оце все буде в їхній сім'ї. Не розуміючи, що коли ця дитина виходить в соціум, чи там ця доросла людина виходить в соціум, ця агресія нікуди не дівається. Чим більше ми робимо вигляд, що все окей, коли не окей, тим більше агресії вийде за межею тих людей, які роблять вигляд, що все добре.
І оце от дуже страшний момент насправді. І дійсно тут потрібна робота, от те, що я говорила, з усіма, і з жертвою, і з агресором, і з батьками агресора, і з батьками жертви. Бо чомусь так стається, що ми приймаємо ці ролі за якусь норму, чи свідомо, чи неусвідомлено. Тут має бути тільки колективна робота. Ви знаєте, я достатньо довгий час працювала з залежними і співзалежними людьми, і там так само. Тобто залежна людина не може бути просто залежною. Десь батьки, родичі, близькі, там дружина, чоловік і так далі, не усвідомлюють, що в їхній поведінці є щось, що продовжує розвивати ту залежність. З агресією, з жертовною позицією тут абсолютно така ж сама схема. Тому однозначно це має бути розуміння, усвідомлення всіх. А в нас як вийшло? Коли хтось наважився сказати про агресію, тут всі такі, ми ж маємо показати гарну картинку сім'ї, всі такі, ні, наша дитина не могла, наша дитина все.
Угу.
І вони це приховали, знаєте, прикрили. А часто людина, яка осмілюється сказати правду, вона це говорить якраз для того, щоб мати час і можливість вирішити ці питання. А у нас, знаєте, так, якщо ти сказав те, що мені не хочеться чути, значить ти ворог, значить тебе треба відставити, ми з тобою не спілкуємося. І оце от є таке поняття в психології асертивність. Це вміння не лише там з гідністю відстояти себе, але це вміння і почути якусь певну критику не як критику, а як фактичну аналіз тої чи іншої ситуації. Тобто є факт чогось, і це треба вміти приймати. Знаєте, взяти відповідальність за свої помилки, не боятись тих помилок. Бо ми теж звикли всі помилки називати досвідом. Так, це досвід, але цей досвід можна прийняти як помилку і не повторювати, а можна сказати, що весь досвід хороший і продовжувати робити те ж саме. І тут просто треба мати сміливість називати речі своїми іменами і мати сміливість говорити більше про емоції, тому що це теж така табуйована тема була дуже довго, і ми звикли показувати хороші емоції, а погані ховати, а вони потім проявляються тільки через пасивну агресію.
Пані Альоно, якщо ми говоримо про школу, наскільки педагоги сьогодні реагують на випадки так, конфліктів між дітьми і чи вміють вони розрізняти, умовно кажучи, постійний булінг, так? Тобто, що люди від якихось дрібних суперечок, ну, тому що ніхто від цього не застрахований ані у шкільному житті, ані у дорослому житті.
Ой, складне питання. Знаєте, я людина правди. І скажу чесно, на жаль, поки що це ніби і проводиться робота. Я не можу сказати, дійсно, школи включаються в цю тему, вони намагаються робити досить багато того, щоб принаймні дало учням розуміння, що це недобре. І це вже великий крок, і це дійсно дуже добре, що є така робота, що хоча б учень сам розуміє, що це недобра ситуація з ним трапляється. Але, на жаль, ну, школа не може повністю вчителів, знаєте, дати їм можливість переоцінити, перепрожити якісь ситуації. Бо, знов-таки, коли ми говоримо про наших батьків, які не бачили в тому булінгу, бо це називалося «діти розберуться», дуже багато вчителів такого ж самого віку, і вони теж сприймають то не настільки серйозно, як то могло би бути. Тривалий час не було в нас от усвідомлення того, що говорити про себе, відстоювати якісь свої інтереси, що це є добре. Було соромно, у нас дуже багато в історії було закладено сорому. Соромно себе вихваляти, соромно піднімати руку, соромно вигукувати, коли ти знаєш, що ти знаєш. Розумієте? І оцей сором, до речі, сьогодні зранку мала роботу з військовими, і теж ми торкалися оцього сорому, тому що через цей сором дуже мало до оцієї страшної ситуації знали про Україну як окрему Україну. І я думаю, що от прийшов час бути чесними, перестати соромитися і більше говорити і про себе, і про своє достоїнства, і з честю відстоювати якісь хороші позиції і себе, і класу, і школи, і держави, і сім'ї, і країни. Тоді буде всім значно легше бути в форматі здорових ціннісних взаємостосунків.
Пані Альоно, ну і далі запитання до вас, як до фахівчині, так з психології. На що звертати увагу батькам, якщо вони підозрюють, що з їхньою, <clears throat> перепрошую, дитиною щось недобре коїться, що її десь, можливо, ображають, десь, можливо, цькують, і де, якими є оці червоні прапорці, коли час бити на сполох, іти до директора, можливо, звертатися до правоохоронних органів і, власне, вже шукати допомоги для своєї дитини у психологів.
Угу. Угу. Перше, це замовчуваність, мовчазність. От діти такі, знаєте, закриваються в собі, не спілкуються, про себе не говорять. На питання, як в школі справи, відповідають нормально, йдуть в свою кімнату і не контактують. Це загалом поняття сорому, коли дитина достатньо сором'язлива в будь-яких проявах, там серед родини, серед друзів і так далі.
Це велика включеність дитини в соцмережі і постійне оце сидіння не тому, що соцмережі там це суцільне зло, а тому, що дуже часто оцю мовчазність вони ховають в соцмережах, знаходячи когось, хто нібито їх підтримує. Насправді, ви знаєте, скільки там теж є страшних людей, які провокують потім інакші прояви. Оце той момент, коли я кажу, що мовчазна дитина перетворилася в агресора. Тому що оці накручування на психіку дитини і управління больовими точками якраз і призводять до цього. Це момент, коли дитина хоче заховати всю себе. Це, знаєте, оцей там чорний одяг, безформені такі речі, небажання помити голову, дотримуватись правил гігієни, чистоти. Це, оце, знаєте, таке візуальне плювання на себе. Да? Тобто я неважливо, в чому я неважливий, який я, коли дитина не хоче себе там прикрасити, якось висвітити. Звісно, в підлітковому віці є там свої такі моменти стосовно цих проявів, але все одно на це треба звертати увагу. І це момент, коли дитина імпульсивно, бо ми ж звертаємо увагу не тільки на жертву, а ми звертаємо увагу і на дітей-агресорів, і батьки це теж повинні сприймати як момент, який можна виправити, особливо в дитячому віці. І це момент того, коли в дітей дуже часто відбувається зміна різкого емоційного фону. Тобто тут ми плачемо, тут ми б'ємо кулаком в двері, розвертаємося, тікаємо, десь йдемо, і отакі яскраві емоційні прояви. Це однозначно теж момент того, щоб звернути такий червоний прапорець увагу на це. Це момент того, коли дитина не здатна зовсім проявляти емоції. Це дуже страшний момент, на це треба звернути увагу. Тобто, коли дитина постійно в одному емоційному фоні і не зрозуміло, що з нею відбувається. Це момент тоді, коли дитина не, зараз скажу, коли вона намагається все приховати, що би не відбувалося з нею, тобто ніякою частиною свого життя вона не ділиться, і там все шифрує, там закриває там свої шухляди, там ховає якісь речі, там блокнотики на замочках і так далі. Тобто це така підвищена таємничість, да, прихованість. Ну і, звісно, це момент тоді, коли дитина сумна. Вона сумна, сумна, сумна. На це треба звертати увагу.
І немає якихось видимих для цього причин, так?
Так, не...
Ну от, власне, сьогодні 2 травня, Міжнародний день запобігання булінгу. І останнє запитання, так, у нашій сьогоднішній розмові. Чи змінилося сьогодні хоча б трішки суспільне ставлення, суспільне усвідомлення того, що таке булінг і як він відбивається, так, на психології, на характері, ну і загалом на житті дітей?
Однозначно змінилось. Ви знаєте, навіть в соцмережах, як тільки щось стається, наскільки люди починають включатись, допомагати, робити навіть ці банально репости, висловлювати там свої якісь думки. Тут теж бувають різні коментарі, але ми не будемо зараз про це. Але оцей момент, що ми починаємо розуміти, що це важливо навіть в ті моменти, коли є події, які можуть бути, здавалось би, більш важливими, але ми ставимо це в одну лінію, от оце дуже важливий момент. І ви знаєте, буквально десь одна якась фраза, одне якесь відео чи якийсь допис, і люди дуже швидко включаються. Оця єдність допомагає нам в боротьбі. Крім того, там навіть банально збільшення тих штрафів, до речі, за приховування булінгу і вчителям, і батькам, і всім іншим учасникам, які не повідомили. Це теж впливає, тому що, ну, є різні категорії людей, і кожного щось своє може, знаєте, спровокувати до того, щоб все-таки не мовчати. Це теж впливає. Коли про це почали говорити багато, змінилася реакція, от, до прикладу, самих тих дітей і їхньої реакції. І загалом так буде завжди. Все, на що ми звертаємо увагу, починає змінюватись. І те, що ми самі знецінюємо, що ми вважаємо неважливим, воно завжди буде в тіні.
Пані Альоно, я вам дуже дякую за розмову, дякую за те, що ви завітали до нас у студію.
Дякую.
Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із психологиною Альоною Маримонською.